Сестри Куніни. Ангеліна Федоренко зараз пробиває головою у нас Андрухів і а, переводить м'яч. Андрухів тягне м'яч. Простріл. Удар головою, м'яч у воротах один нуль. В компенсований арбітром час розіграш кутового призводить до першого голу у нашому поєдинку. один нуль. Ну ось цікаво. Зараз удар. Розіграли гості. Є навіс. І ху, який момент. А це два нуль. А це Вероніка Андрухів. Браво! Прекрасний м'яч. Яка техніка виконання. Пас. Ми ж пам'ятаємо, що в першому таймі Андрухів Тян. Порожні ворота. Можна забивати. Віолетта Тян після передачі Дарі, Дарі, Даріни Краснобородько робить рахунок три нуль. Робить рахунок три нуль. Все ж таки прямий удар, небезпечно. Ніченко. Ну, звісно, вже, звісно, сили там залишають. А зараз момент у Остапів. Є боротьбу Остапів. Можна бити Остапів. Остапів далі тягне м'яч. Пробив Остапів вище воріт. У Кубку України сьогодні нікуди вже ця перемога не дінеться. Не тільки не дінеться, а, а ще й чотири нуль у нас Даяна Семків робить рахунок на останній хвилині основного часу. Ковалівську команду і з виходом у півфінал. Все, друзі, з вами був Лев Галушко. Вітаємо Колос. Дякуємо команді Кривбас. Хороша команда, класні дівчата. Сьогодні, звісно, клас Колоса був вищим, але ми вже
На користь команди.
будемо готуватися до матчів чемпіонату України.